Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже четверте серпня. У нас продовжуються роботи на винограднику. І сьогодні тема опять про портулак. Подивіться, яким ковром воно у нас тут засіялось. Подивіться, як газон. Та я вже навіть і не знаю, що це з ним тут робити. Чи це його тут залишити, і хай собі так газончиком росте таким. Чи це його тут висапувати якось. Але сапати його нереально. Тут його взяв, пересапав, пере... сапою перетягнув з місця на місце, він на другий день знов зелений. Це ж якась така культура, якесь воно таке воскове. Ось таке воно, воно не сохне. От взяли його, пересапали, і це його треба все повністю визбирувати. А воно, ну, прямо ковьор, дивіться, наче хтось його насіяв. А ну підкажіть, підписники, у вас також це така ця біда із цим портулаком, де він береться, я навіть не знаю. І тут же все і мотоблоком обробляється, все фрезою проходиться і сапається, а після дощів подивіться, подивіться, який ковьор красивий. Я вже навіть не знаю, що з ним робити, з цим ковром. Ось тут кусочок просапали, дивіться, ось плужок стоїть один. Ось другий такий, мотишка така, мотоблок там стоїть. Все настроєне. Але мотоблоком трошки тут ще мокро, але ж воно ж знов все вилізе. Ось тут було просапано, подивіться. Воно кусочок вон туди. Оце тут кусочок. Ну воно, ну, місцями забрали його, цей портулак, а, а місцями він знов виліз. А от туди далі ковьор. Коротше, біда така. Коротше, зняв я відео був про цей портулак. І підписник мені порадив, пан Володимир. Каже, я в себе на винограднику працюю десикантом. І ні бур'янини, все чистенько, красиво. Дав він мені номер телефону, де він його купує. І ось сьогодні отримали посилку десиканту двадцять літрів. І попробуємо попрацювати ним. Зараз, зараз я його. Ні, зараз я поставлю на паузу, розпакую. Так, розпакував, щоб не займати ваш час, дивіться, це у нас Деквалан. Препарат контактної дії. Я думаю, вам видно. Призначений для десикації рослин перед збиранням сільськогосподарських культур.
Так, діюча, видно, діюча речовина дикват сто п'ятдесят грам на літр. Ну, раніше я брав, бачив, бачив, всі ви бачили, Геннадій Григорович е, обробляв в себе і по газоні там, і, і по городі трошки галантом. Я теж брав Геннадія Григоровича два літри собі, але вже його виробив. То в садку, поміж яблуні ним працював трохи, то поміж виноград теж десь раніше ним обробляв, то там поміж кущі десь, поміж йошту, там сям. То, коротше, він вже закінчився. А це галан, галанту у них не було у цих людей, тому прислали вони мені ось такий деквалан. Ну, зараз подивимося, що там в ньому ззаді. Інструкція. Коротше, інструкції треба брати окуляри, зараз візьму, бо не бачу. Так, вдів окуляри, зараз я вам прочитаю. Це, коротше, на культуру соняшник і сою. Десикація. Так. Норма витрати препарату два-три літри на гектар. Так. І для, для наземних оприскувачів двісті — двісті п'ятдесят літрів на гектар. Це норма витрати робочого розчину повинна бути така. два-три літри на гектар ось цього препарату і двісті — двісті п'ятдесят літрів на гектар води. Так, ну коротше, так, препарат контактної дії, призначений для десикації рослин. Так, ну. Так, деквалан. Ну, коротше, спробую я обробити по цьому портулаку ось цим декваланом. Можливо, сьогодні ввечері, тому що обробляти треба вже коли немає сонця. Пройдуся я смужечку. Пане Володимир, це буде на вашій совісті, якщо щось з моїм виноградником случиться. Я весь кропити не буду, а просто так для, для експерименту одне міжраддя покроплю. І вже вам потім далі зніму результат. Ну, поки що, поки що поки, тоді знову включуся. Так, друзі, відкрутимо каністру. Так, дивіться, тут пломба стоїть заводська. Пломбу виріжемо. Так, наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Зараз мірну кружечку.
Так, видно, да? Ось сто п'ятдесят мілілітрів. Так, доводимо до десяти літрів зараз. Так. Розкалапуцяємо добре, розмішаємо. Є в нас старий оприскувач. Ось такою. Це щоб не попадало на виноград, це така лієчка спеціальна для гербіциду. Так, зараз заливаємо і підемо обробимо. Так, все, залили в оприскувач і зараз підемо. Будемо обробляти. Так, дивіться, от у нас третя і друга. Вже вечір, не видно. Коротше, між другою і третьою шпалерою. Так, зараз спробуємо. Так легенько пройдемо. Так, тут ми пасинкуємо ще виноград. Тут трошки нам помідори попаде, напевно, жінка побачить, то буде мене бити. Ну, акуратно пройдемо. Попід самий кущ, дивіться, обкроплюємо. І тут попід кущ.
Так, що у нас тут? Імператриця. Ось шкілка виноградна під плівкою, бачите. Так, кропимо далі. Так, все, дійшли вже до яблунь. Так, ну ось цей ряд. Бачите, який коврик тут цього портулаку. Ну, надіємося, що він загине, а виноград у нас вціліє. Так, все. Поки що виключаюся. Буду знімати вже через декілька днів. Так, і знову привіт, друзі. Сьогодні у нас вже п'яте серпня. Ось у нас на градуснику. Не знаю, чи вам видно, сорок два градуси. Зараз третя година дня. Це прибув з роботи і йшов саме вперед куди? Ну, звичайно, на виноград. Ну і мені стало цікаво, що там наш диквалан, як він працює чи не працює. І що я вам скажу, я був приємно вражений. Подивіться, тут ковьор який. Подивіться, поміж кожен ряд. Видно, да? Зелене. Ну, тут де зелене. Порту- Портулак наш зеленіє. Так, ось дивіться. Третя шпалера. Друга шпалера. Видно, двоєчка, видно. Так, і що? Який результат, я думаю, вам буде тако видно. Вон зліва, он справа. Зліва це ми вчора тут ввечері кропили. Пройшла майже доба. Ну, ввечері вже буде доба, що там п'ять-шість годин. І подивіться, Видно. І вже воно все тут чорніє. Дивіться, ось в цьому ряду. І он не кроплене міжряддя. Ну, видно, де он місцями, там зелене десь не захватив, там зелене, там чорне. Дивіться, поміж виноград обробляв. Молоденьке, дивіться, ось видно. Ось тут посохло, а між самим, біля самого винограду ось на листочок попало, де чуть-чуть, зараз я вам вирву. Видно, да, ось отакі пару, пару таких п'ятнишок. Це, можливо, десь попало, але сам кущ, з ним все добре. Так, тут теж дивіться, бачите, кропив біля самого куща. Це у нас оплот. Так, ну я думаю, що дієвий спосіб, наскільки нам легше буде тепер на руки. Подивіться. От зліва і ось справа, яке зелене. Не знаю, чи камера передає. Дивіться. Тому що обсапати пів гектара, що у нас під садом, під виноградником, це трошки воно на руки, я вам скажу, дає. І навіть якщо мотоблоком його все перемотоблочити, пройти чи фрезою, чи чим, то все одно він вилізе, цей портулак. Тому що це така рослина, що вона не засихає. Чомусь отак висапали, і він собі далі росте, поки дощ, дощ пішов, і він знов коренився і гарно собі далі росте. І тепер можна пройтися, дивіться, от тут ще зелененьке, видно, не захватив. Тепер вже видно, де не захватив. Ще раз пройшовся собі. І все, пару днів. І вже можна тоді буде виробити мотоблоком. І без всяких проблем. Тому дивіться. Ось в самій ямі біля самого куща. Ось попало на листок, бачите? І на нижній. Ну це щоб системним гербіцидом, то це вже кущові була б, мабуть, труба. А так, бачите, один листочок собі підсох і все, воно далі не рухається по клітинам винограду. Дивіться, бачите, все вже, я думаю, ще день-два і тут буде сухо повністю.
Ось у нас імператриця, кущик. Як бачите, дивіться, біля куща все тут уже сохне, а з кущом все гаразд. І ось до садка вже дійшли. Бачите? І тут трохи захватив уже в другому міжраді. Тому, думаю, спосіб дієвий. Якщо комусь треба, може хто хоче собі придбати, то пишіть коментар, я тоді номер телефону вам десь, ну, чи скажу, чи в Viber напишу, чи, чи в слідуючому відео десь прикріплю. Фу, спека така неможлива на виноградник. Вийти не можна, жарко так. Ну, поки що все. Всім дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть. По поводу саджанців. Якщо ви телефонуєте і ніхто не відповідає на телефон, то пишіть на Viber на ті самі номера. Ми ввечері буде час, ми подивимося, прочитаємо, обов'язково вам або відпишемо, або віддзвонимося. Тому, тому не ображайтеся, якщо вам не відповіли вчасно. Ну, на, на цьому все. Думаю, не хочу я затягувати довге відео. Все, всім гарних врожаїв. Пока-пока.